Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
Пес.
I don't know where we
Сопроводитель шкодний. Собака, яка постійно мені робить шкоду у дворі. І все одно везде за мною гуляє. Це не наша собака, це чужа. Це навіть взагалі вона не чийна. Але зі мною постійно, мабуть, признала. Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І розпочинається відео День Святого Валентина сьогодні і подарунок, який подарували сину моєму Ілюші, що він сьогодні отримав від таємного Валентина. Ну, мама то знає, хто цей таємний Валентин, а він ні. Кіндер-шоколад. Ось такого слайма. Там з черв'яком всередині. Ой, щось я хвилююся за свої коври знову. <laughs> На полу і за покривала на кроватях. Кіндер-сюрприз. І ще там всередині цукерки. Цукерки, цукерки. Ну і тут наліпка, щоб знати, чий це подарунок. Тому ось так от. Це від однокласників. Вони дарували один одному. У нас була домовленість, що плюс-мінус кожен із батьків купує від 50 і далі, як уже по бажанню, подарунок. І так як мама чиєї дитини, ну, мама, чия дитина дарувала нашому Ілюші подарунок, ми з нею подружки. Тому, звісно, тут, ну, більше, ніж на 50 гривень подарунок. Тому дякую. Ось такий у нас початок Дня Святого Валентина. А старша донька в мене вже по школі гуляє з Розою. Хотіла забрати її додому, Розочку, не віддала. Сказала, зо мною буде. Тож, ось так от. Чекаємо ще вечора, побачимо, що у нас далі буде по подарункам. Сьогоднішня вечеря справжніх закоханих. День Святого Валентину. Смажена картопля. Далі тут такий шашлик на сковорідці. Був шашлик, маринували хлопці, коли їздили на дачу відпочивати. Залишилося у них дещо, я його просто на сковорідці посмажила, тому що, ну, йти розпалювати мангал заради цього немає ніякого сенсу. Тому сьогодні у нас буде смажена картопля, смажений на сковорідці шашлик. У мене там ще є морква по-корейськи і є консервовані огірки. Як сядем, романтична вечеря, ще не вистачає свічок.
Seeing eyes of mine. What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Дівчата, у мене сьогодні такі невеличкі покупки, не знімаю окремою закупкою, а у влозі, бо буду з цього готувати. Ну, не з усього, звісно. Укропчик купили тут на 20 гривень, 250 гривень кілограм, дуже дорого, але мені потрібен був для нашої сьогоднішньої царської вечері. Далі були ми на Волинці, Київ-Волинський ринок, і там ось такі яйця по 39 гривень. Взяла я 3 десятка собі, одне воно де коцнуло, 3 десятка свекрухи. Вже я те, що в мене там помістилося в холодильнику, виложила, ці залишила в кульку, і так як одне коцнулося, вони всі звеськалися в ньому, то я їх поперемивала, поклала в кульочок, тому що виявилося, що в мене немає цих картонних судочків. Ну добре, нехай лежить там, хом'як їсть свою клітку, як завжди. Почула запах їжею пахне, їсть свою клітку. Далі, Києво-Волинський знову, масло вершкове. Я взагалі була в шоці, 73% термін придатності тут дуже навіть хороший. 31.12.23 і 60 діб. Тобто, якщо 31.12, 31.02, 31.02, да? 31.02. Це 2 місяці, але це мінімальний термін придатності. Коротше, взяла я дві пачки. Одну залишу нам на пельмені, а другу пачку заховаю в морозилку, побачу. Якщо воно буде нормальне, то буде нам там на пельмені, на макарони ні. Тоді використаю його в випічку. Це, в принципі, навіть виходить дорожче, дешевше, ніж маргарин. 25 гривень за кожну пачку. Візьму, кудись точно воно піде. Ну, одна піде в морозилку, одну спробуємо. Далі брали ось такі дитячі сосиски. Тут у мене є накладна, зараз я вам скажу. Не найдешевші брали, брали для малого хороші, 160 гривень кілограм, тут пачка 728 грам на 116 гривень. Сьогодні п'ятниця, далі субота, неділя, ми будемо суботу-неділю зайняті, я буду спокійна, буду знати, що хоч щось да, донька йому зможе впихнути. З сосискою він їсть будь-що, яйця, макарони, гречку, все. Головне, щоб там була сосиска.
Далі взяла ось таку паличку салямі з сиром. Це зазвичай я таку люблю, я і донька моя. І вона мені обійшлася в 80 гривень 46 копійок, 149 гривень кілограм, тут на 540 грамів. І отака бабіна лікарської ковбаси. Це в мене поглощає мій чоловік, ну і ми, в принципі, інколи. 137 гривень кілограм на 250 гривень. Здоровительна така, скільки тут вага, кіло 820. Ну це я не знаю, скільки ми її будемо їсти. Довго, це точно. Сік малому взяла 12 гривень. Брала два, один він випив, один лишився. І ось така нам до царської вечері смакота. Рибка підкопчена, ми вже трошки їли, брав її собі свекор, він з нами поділився. Ми взяли собі таку жменьку, сьогодні на вечерю буде у нас картопля, я вам покажу яка. Ось ця рибка, морква по-корейськи і ось цей дружочок. <laughs> Це чоловік мій, коли був на шашликах з кумом, взяли дві буньки. Подужали вони тільки пів одної. Ту пів вони лишили на дачі, цю цілу забрав додому. І ми вже дні 4 вона у нас стоїть. Ми випили по кружечки, і оце воно досі стоїть. Сьогодні ще по кружечки. Треба допомагати, допивати. <laughs> Ось так от. Зараз буду готувати вечерю. Вже 8 вечора. Ми тільки повернулися додому. Да? Миш? Хом'як заховалася. Для нашої божественної вечері нам знадобиться картопля в мундирі. Зараз я її варю. Переставлю, мабуть, на більшу комфорку, бо щось вона не хоче булькати. Для заправки. Потім, коли я її відварю, я її почищу і роблю заправку. Часник тертий, великий пучок свіжого кропу бажано, але можна і заморожений. Далі це все діло посолила, поперчила і зараз заливаю олійкою, нехай настаюється. І ось таким чином зараз виглядає моя ця заправочка. Тут не дуже багато олії, я не люблю, коли воно занадто жирне, але в картоплі потім воно буде круто. І тут у мене вечеря дітей. Нічого вони не соображають. В царській їжі мундірка з часником і укропом – це не їхня їжа. Їхня їжа – це сосиска і макарони. Тому ось сюди їхня вечеря вже зараз їм відношу, а наша ще поки що готується. І ось така картопелька красива, апетитна вийшла, ароматна на всю кімнату, кухню. З укропом, з часником, мундірочка. І тарілочка до неї закусочна. Огірочки квашені, які я робила, перчик гостренький, рибка і зелена цибулька. Зараз будемо сідати з чоловіком смакувати. Всім приємного апетиту! На цьому я буду наше відео, моє відео закінчувати. Всім всього найкращого, миру, любові, злагоди у вашу родину, кожному дочекатися свою другу половинку або її знайти. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!